Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які у пошуку для себе хороші та надійні автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним та лише прозорим пригоном автомобілів Швейцарії та країн Європи. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди, на нашій площадці. І сьогодні вкотре і знову у нас черговий огляд автівки, яку ми можемо вам рекомендувати. Автомобіль прибув до нас від місцевих жителів під реалізацію. Ми його провірили та рекомендуємо вам. RENAULT MEGANE мав єдиного власника в Україні, друзі, і власник зараз хоче продати автівку та придбати для себе щось дорожче. Змінити клас автомобіля. Автомобіль був випущений у 2010 році та на даний момент проїхав чесних та лише перевірених 245 тисяч кілометрів. Під капотом досить надійний двигун К9К, 1,5-літровий дизельний двигун, який зарекомендував себе на ринку України через свою надійність та економність. І споживає ця автівка в середньому 4,5 літра на 100 кілометрів. Досить і досить мало, приємна витрата палива у цього автомобіля. Автомобіль, який є передньопривідним та на механічній шестиступеневій коробці передач. Щодо лакофарбового покриття є одне косметичне підлакування, додивляться це відео до кінця. Я візьму професійний прибор, та ви самі все побачите на свої очі. Ну що ж, а зараз на черзі візуальний огляд автівки. Друзі, також я вам нагадую про наші Telegram та VIBER канали. Пізніше собі перейдіть, підпишіться, ознайомтеся з усім асортиментом автівок, які є у нас на площадці. А ми розпочинаємо візуальний огляд автомобіля. Як завжди, розпочинаємо його з передньої частини автівки. По передній частині автівки взагалі немає ніяких дефектів, сколів, все ціле, гарне, оригінальне та збережена оптика у відмінному стані. Присутні противотуманні фари. Показую також другу фару. Дефектів ніяких немає. Лобове скло у відмінному стані, ні царапинки, ні подрапинки, ні скола. Надаю VIN-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. Надіюсь, заскріншотили або переписали. А ми з вами опускаємося нижче, оглядаємо гуму, на якій стоїть автомобіль. Стоїть зимова гума з досить хорошим протектором. Автомобіль на штамповках. Дзеркала заднього виду. Що одне, що друге, немає взагалі ніякого дефекту. Все ціле, все гарне, все оригінальне і досить класно. Фішку зробила компанія Renault.
На дверках розмістила ось такі пластикові накладки, які обережуть дверки від пошкоджень. Також поверху автомобіля присутні релінги, які візуально збільшують цей автомобіль та дають досить таких красивих рис. Ось так ми з вами поступово прийшли до задньої частини автівки. Також все у непоганому стані, присутні задні парктроніки. Звісно, шильдики, що Megane, що DCI на місці, там, де і мають бути. По правій стороні автомобіля також все гарно, корозії ніякої немає, дефектів ніяких немає. Ось так автомобіль ми з вами оглянули зі всіх сторін. На черзі зараз буде салон цього автомобіля. Ось так, шановні, виглядає салон автомобіля. Зверніть увагу, роздивіться. По дверкам є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, електрорегулювання дзеркал заднього виду також є. Сидіння у відмінному стані, ніяких дефектів немає. Хороші тканинні сидіння з боковою підтримкою та з підігрівом. По асистентах є кнопка парковки, кнопка вас ніде не занесло, коректор фар та зміна яскравості оптики, мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Сідаємо зараз та роздивимося автомобіль зсередини. Ось так, шановні, виглядає кермо зблизька, ніяких затертостей і потертостей немає. І це свідчить про те, що пробіг рідний. Ось так виглядає приладова панель. Фіксуйте пробіг. Пробіг становить 245 184 км. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. На черзі, звісно, шановні, мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа, старенька, але бадьоренька. Також є екран, на який виводиться допоміжна інформація по автомобілеві. Запускаємо автомобіль. Автомобіль запускається взагалі без проблем. Все гарно та чітко працює. Є кондиціонер, також він справно працює. Не змерзнете ви зимою та не запрієте літом у цьому автомобілеві. Як і говорив, друзі, механіка, шестиступка, 6 вперед, 1 назад. Ручник механічний, є ось такі кнопочки, за допомогою яких можна керувати мультимедією цього автомобіля. Також під рукою розміщений підлокітник, розміщений там, де це потрібно. Кнопочки круїзу контролю також на місці. Показуємо, що по панельці, що все ціле, що ніяких дефектів немає. Дзеркальце заднього виду на місці. Світло також вмикається, працює. Ось так виглядають козирки, звісно ж, з дзеркальцем. А ми з вами рухаємося далі, рухаємося до другого ряду сидінь. Оглянемо, яка ситуація там.
Другий ряд сидінь також у непоганому стані. Розглядайте, шановні. Сидіння у відмінному стані, присутній підлокітник для комфорту ваших пасажирів, він є функціональним. Показую картину, яка буде перед вашими очима за кермом цієї автівки. Ось така картина буде за кермом автомобіля. А ми рухаємось далі, рухаємося до багажника автомобіля. Досить великий багажник, вмісткий багажник, який можна збільшити, склавши другий ряд сидінь. Ось там під фальшдом є запаска. Запаска до цього автомобіля. У разі чогось можна буде замінити. Також є ключики. Оглядаємо з цієї сторони дверну карту, сидіння, дверна карта переднього пасажира, сидіння також з підігрівом. Все у непоганому стані. Ось такий у нас з вами вийшов огляд автомобіля візуально, що зовні, що всередині. Зараз оглянемо підкапотний простір та розпочнемо огляд лакофарбового покриття цієї автівки. Підкапотний простір автомобіля просто таке радує. Ніяких тут дефектів немає, потьоки масла немає. Все гарне, все чисте, гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Професійний прибор у руках, ну що ж, погнали. Першим буде капот, крило, 120, 127, 127, 133, 140, 100, 129, 123, 113 поверху, 135, 120, 111, 124, багажник, 124, 125, 103, 110, 110, 111, 101, 141, 128, 115, 115, 114, 137, 143. Ось такий, шановні, у нас з вами вийшов огляд цього автомобіля. Автомобіля, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтеся, запитуйтесь, тому що автомобіль вартий вашої уваги. Вартість цієї автівки становить 6700 доларів. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України. Шановні, також я вам нагадую ще раз про наш TELEGRAM та VIBER канали, в яких ми автомобіль публікуємо у вигляді фотографій. Тому переходьте, підписуйтесь, Ознайомлюйтесь. А також я вам розказую про таку функцію. У нас є функція пригону автомобіля під ключ. Якщо ж ви щось шукаєте таке, чого у нас наразі немає, ми можемо пригнати для вас будь-який автомобіль у будь-якому ціновому діапазоні. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.